Шановні колеги, дозвольте презентувати вам свою доповідь на тему особливості навчання дітей дошкільного віку англійської мови, з чого почати. Навчання дітей дошкільного віку англійської мови передбачено державним стандартом дошкільної освіти редакції дві тисячі двадцять першого року і передбачено її варіативність на вимогу батьків. Метою і основною ідеєю ознайомлення дітей з іноземною мовою в дошкільний період дитинства базується на розумінні користі для їхнього всебічного розвитку взагалі та подальшого оволодіння іноземними мовами зокрема. Метою навчання дітей іноземної мови саме в цьому віці це вибудовування у дітей автентичної звукової мови, закладання базового словникового запасу, розвиток вмінь користуватися мовленнєвими конструкціями на шляху формування навичок слухати та сприймати на слух іноземну мову, відтворювати власні думки у спілкуванні. Тобто вся діяльність в контексті варіативної складової базового компоненту мовлення дитини іноземна мова, вона концентрується на забезпеченні комунікації, спрямованості навчання дітей іноземною мовою і мотивування їх до іншомовного спілкування як засобу комунікації, обміну інформацією і пізнання навколишнього світу. Ефективним для початку такої діяльності може бути вже молодший дошкільний вік. Молодший дошкільний вік. Формування фонетичної, лексичної, граматичної, іншомовної компетентності дозволяє зробити підґрунтя, на якому паралельно маленькими кроками формується вміння висловлювати власні думки. Тобто накопичення знань надає впевненості у безпосередній комунікації і таким чином природньо закладаючи основи іншомовного спілкування. Отже, основними шляхами, основними шляхами реалізації освітньому напряму мовлення дитини іноземна мова виступають організація систематичних занять з іноземної мови та включення її у повсякденне життя, що саме сприятиме сприйняттю іноземної мови як засобу спілкування. Алгоритм реалізації змісту освітнього напряму мовлення дитини іноземна мова в закладі дошкільної освіти передбачає певну послідовність дій вихователя. По-перше, це ознайомлення з новим матеріалом на систематичних заняттях. По-друге, це закріплення отриманих знань у процесі включення іноземної мови у позазанятійний час. По-третє, це збільшення варіацій застосування педагогічних технологій за рахунок урізноманітнення активностей дітей. Зважаючи на психофізіологічні особливості розвитку дітей дошкільного віку, я маю на увазі зараз нестійку увагу дітей, переважання мимовільного пам'яті процесів збудження над процесами гальмування, інтенсивний розвиток мозку, високий рівень звукоімітаційної здатності і так далі, передбачає, що саме оптимальним шляхом організації ознайомлення їх з елементами іншомовного спілкування виступатиме систематичне заняття. Вони можуть бути групові, індивідуально-групові і, за необхідності, індивідуальні. У кількості три-чотири на тиждень тривалістю від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти-тридцяти хвилин, відповідно, або в залежності від вікової групи. Спеціальні заняття знаходять своє місце як у розкладі занять, так і у повсякденному житті, оскільки умови їх проведення різняться і, відповідно, створюють ну, варіативні можливості для засвоєння іноземної мови та вправляння у її використанні. Заняття плануються за тематичним принципом, оскільки саме це дозволяє забезпечити наступність у змістовному наповненні і, відповідно, задіювати контекстне запам'ятовування. Окрім того, наступність зберігається і у ускладненні впливу на артикуляційний апарат, тобто слова поступово ускладнюються, мовленнєві зразки так само, кількість фраз, реплік, час говоріння тощо. Тобто ефективність занять залежить в тому числі від кількості задіяності дітей за умовами проведення Стандартного заняття вона не перевищує дванадцять осіб, оптимальною є кількість у вісім-десять осіб. Усі заняття мають комплексний характер, характер і передбачають роботу з фонетикою, лексикою, граматикою і формування вміння говорити. Вони мають включати обов'язково чотири компоненти. По-перше, це вправляння у звуковимови задля розігрування, підготовки необхідних м'язів артикуляційного апарату. По-друге, це повторення попередньо вивченого матеріалу за темою, що вивчається, та актуальних суміжних тем. І це необхідно робити з метою збільшення варіативності мовленнєвого матеріалу або за ознайомлення з новою темою. По-четверте, це релаксійна пауза і е, наступне – це активізація всього мовного і мовленнєвого матеріалу даного заняття. Під час формування у дошкільників іншомовної мовленнєвої компетентності рідна мова може виступати засобом підвищення ефективності її формування, допомагає презентувати певні поняття, уточнювати їхні характеристики і стабілізує позитивне ставлення до іноземної мови унеможливує розвиток мовного бар'єра. Заняття з навчання дітей англійської мови мають певну структуру. По-перше, це організаційний момент або вступна бесіда. На першому етапі навчання вона відбувається рідною мовою, далі англійською. Фонетична зарядка, тобто підготування артикуляційного апарату до вимови звуків словосполучення англійською мовою. Тут ми можемо використовувати різноманітні скоромовки, вірші, ігри на звуконаслідування або спеціальні ігрові вправи. Обов'язковою складовою заняття є словникова робота за темою, тобто повторення лексики попереднього заняття в межах однієї теми або введення нових слів та їх закріплення. Відповідно, добираємо ігри та ігрові вправи, які допоможуть зреалізувати це завдання. Граматика, тобто навчання дітей різних граматичних структур, використовуємо ігри та вправи на формування граматичної правильності англійського мовлення.
діалоги, які ми використовуємо відповідно до теми, яка вивчає з метою розвитку діалогічної компетентності, використовуємо бесіди, розповіді, дидактичні ігри та вправи, які будуть формувати, формувати зв'язне монологічне мовлення. І, відповідно, для того, щоб забезпечувати активність і зацікавленість дітей іноземної мови, ми використовуємо ігри та вправи на закріплення теми і заучування віршів і забавлянок. І з метою досягнення максимальних результатів вивчення іноземної мови слід якомога частіше змінювати види, форми роботи з дітьми під час заняття, щоб отримати оптимальний для сприйняття інформації рівень уваги. Особливе місце на занятті належить інтегрованим, інтегрованим заняттям, оскільки коефіцієнт зацікавленості в іншомовному говорінні у дошкільників зростає під час якраз підключення продуктивних видів діяльності. Проте емоційне та змістове наповнення таких занять не дозволяє їх, їх часто використовувати, не частіше одного разу на тиждень. Тематичне заняття в контексті їхнього узагальнювального характеру та вільної організації також вимагають особливої уваги і проводяться не частіше одного разу на місяць, так само як заняття із читання літературних творів. Заняття, що проводяться у повсякденному житті, мають в собі подібні до спеціальних складові, проте з часом можуть бути меншими і, відповідно, частішими. Інтеграція може починатися з будь-якого віку, але краще з молодшого дошкільного віку. Проведені дослідження свідчать, що най, найдоцільніше починати навчання іноземної мови дітей до п'яти років, у три-чотири, адже процес засвоєння другої мови іноземної, в нашому випадку це англійська, не лише не стає на перешкоді опанування рідної, а має певний розвивальний ефект завдяки складній взаємодії в психіці дитини двох мовленнєвих систем за рахунок того, що, оволодіваючи другою мовою, дитина отримує Додаткові можливості для прийому і передачі інформації. Для того, щоб зробити процес входження дитини у штучне іншомовне середовище легким і цікавим, необхідно в цікавій, доступній формі розгорнути його на фоні звичних для дитини видів дитячої діяльності. І слід відзначити, якщо ігрова діяльність є базою в процесі володіння дітьми елементами іншомовного спілкування, то всі окреслені види діяльності посідають місце допоміжних і застосовуються на етапі повторення, закріплення вивченого матеріалу. І це обумовлено тим фактом, що участь дитини в процесі, що передбачає поєднання кількох видів діяльності, вимагає від неї більших розумових та емоційних зусиль, що не дозволяє доцільно зосередитися на сприйнятті нового. Тобто інтеграція іноземної мови в інші види діяльності дозволяє розширити можливості закріплення отриманої інформації і в нових умовах відпрацювати засвоєні слова та мовленнєві зразки. Спочатку ми включаємо іноземну мову в вигляді фонової заставки до ігрової та самостійної образотворчої діяльності, потім як коментар до виконання певних фізичних вправ, як окремі команди на називання предметів, явищ іноземної мови в ході прогулянок, в повсякденному житті і так далі. Тобто спочатку це слова, короткі словосполучення, вказівки, команди, інструкції, музичний та римований супровід і лише потім систематичне спілкування іноземною мовою. Організуючи е, навчання іноземної мови на заняттях чи у повсякденному житті, надзвичайно важливо е, обґрунтовано добирати методи та прийоми, оскільки складність предмета вивчення вимагає зосередженості на пролонгованому у перспективі результаті. Саме в цьому контексті використовуються не всі доступні дітям дошкільного віку методи і прийоми педагогічної взаємодії. Ігрова діяльність постає основною в процесі ознайомлення дітей з основами іншомовного спілкування. Через неї реалізується основна мета навчання дошкільників іноземної мови, оскільки функціональне розмаїття ігрової діяльності дозволяє забезпечити формування і розвиток всіх іншомовних компетентностей, доступних в даному віковому періоді. Я маю на увазі мовну, мовленнєву і певною мірою соціокультурну. Ігрова діяльність дозволяє оптимізувати мимовільне оволодіння дітьми оригінальною звуковимовою, активним пасивним словниковим мінімумом, основами граматично правильної побудови речень у власних висловлюваннях, формувати активну позицію співрозмовника, наповнювати соціокультурний досвід. На фоні використання ігрової діяльності як базової в процесі організації інтегрованих занять активно використовується також образотворча і конструктивна діяльність. Включення цих видів діяльності до процесу володіння дітьми іноземною мовою дозволить створити більш варіативне та емоційне забарвлення освітнього іншомовного середовища. На окрему увагу заслуговують такі види діяльності дитини дошкільного віку, як трудова або побутова діяльність, які відіграють важливу роль у її соціалізації. І цінним стає якраз систематичне включення в них іноземної мови. Наприклад, порахувати, порахувати серветки, назвати їх колір, запропонувати скласти іграшки після прогулянки, накрити на стіл, одягтися, попрацювати в природі, зробити фізичну гімнастику і так далі, і так далі. Тобто вправляння і в іноземній мові і включення її в різні види діяльності протягом всього дня дозволить дошкільникам сформувати стійке уявлення про неї як природну складову життя і спосіб і засіб комунікації. І саме у такому випадку час включення дитини в іншомовне середовище сумарно за день не має перевищувати норми одного заняття. Зважаючи на складність мовної системи як такої, на перше місце в роботі з навчання іноземної мови виступають ігри з правилами. Дидактичні ігри, вони спонукають дітей до засвоєння інформації і використовуються на всіх етапах її засвоєння, тобто починаючи від ознайомлення з новими звуками, словами, мовленнєвими зразками і продовжуючи під час їх повторення і використання у власному мовленні. Комп'ютерні ігри, що в контексті іноземної мови використовуються виключно в дидактичному сенсі, використовуються на етапах активізації і закріплення знань.
Рухливі ігри посідають чільне місце також під час закріплення лексико-граматичного матеріалу та відпрацювання речень наказового способу і навичок сприйняття і розуміння мови на слух. Тут окремо слід систематично використовувати народні ігри, оскільки вони дозволяють не просто досягти певних мовленнєвих завдань, а й доторкнутися до соціокультурних особливостей інших народів. Меншою мірою в процесі формування дітей елементів іншомовного спілкування застосовуються творчі ігри і особливо вільне, і лише у старшому дошкільному віці, оскільки вони якраз і вимагають певного накопичення мовленнєвого досвіду. досвіду. Виняткову цінність в ході навчання іноземної мови мають наочні методи і прийоми, які найбільш близькі до способу мислення дошкільника. І серед видів наочності візуальна, вона повсякчасно присутня в роботі з навчання іноземної мови, оскільки саме вона дозволяє встановити прямий зв'язок між словом та його образом на етапі знайомства з новою інформацією, стає опорою на етапі активізації, закріплення отриманих знань і е, стимулює мовленнєву активність. Пізніше засвоєння, засвоєні знання вони стають внутрішньою формою наочності, і саме це дозволяє дитині переходити від опорного висловлювання до самостійного. Аудіальна наочність використовується у вигляді фонових е, записів віршів, пісень, оповідань як іноземною, так і рідною мовою з вкрапленнями іноземної протягом всього навчання і лише в старшому дошкільному віці з навчальною метою на етапи активізації і закріплення знань. Аудіовізуальна наочність, я е, маю на увазі відеоматеріали, використовується в умовах індивідуально-групової та індивідуальної організації роботи з навчання іноземної мови у всіх вікових групах. Попри е, активне застосування ігор та різних видів наочності, враховуючи обов'язкову комунікативну спрямованість навчання дошкільників іноземної мови, слід постійно використовувати також словесні методи. Серед словесних методів е, Оптимальними є розповідь описова, є бесіди, яка може бути вступною, підступковою, і художні твори, систематичне застосування малих фольклорних форм, розповідання приказок, примовок, вивчення віршованих творів як іноземною, так і українською, з вкрапленням іноземного, іноземного лексико-граматичного матеріалу. В сучасних умовах, в сучасних умовах великого значення набуває використання в освітньому процесі різноманітних педагогічних технологій, в тому числі обґрунтоване адаптивне використання інноваційних підходів. Це обумовлено можливістю не лише урізноманітнювати роботу з дітьми, а й підвищувати варіативність навчально-розвивального середовища, що надзвичайно цінне для засвоєння основ іншомовного спілкування, тому що запам'ятовування мовного матеріалу прямо пропорційне кількості та різноманітності мовленнєвих операцій з ним. Зважаючи на велику кількість вітчизняних і закордонних педагогічних технологій, ми в першу чергу маємо відреагувати і підлаштувати кожну з них до власних педагогічних, особистісних можливостей та психофізіологічних особливостей дітей, з якими безпосередньо проводиться робота з навчання англійської мови і формування в них мовленнєвої компетентності. Серед колосальної кількості нових підходів хочу звернути увагу на такі, як ігрові, комунікативні технології, інформаційно-комунікаційні технології, метод повної фізичної реакції, який базується на встановленні в мозку дитини зв'язків між іноземним словом та дією, наприклад, навчання мовлення здійснюється через фізичну або моторну активність дитини. Окрему увагу всіх присутніх хочу звернути на методи запам'ятовування інформації на основі кодування. І тут виокремлюють такі методи, як мнемотехніка, коли запам'ятовування лексичних одиниць відбувається через створення яскравих образів чи асоціацій у дитячій уяві, метод асоціативних символів, тобто запам'ятовування лексико-граматичного матеріалу відбувається через образи, символи, якісь графічні зображення, рухи, про значення яких домовляються педагог і діти.
Метод занурення, коли створюється штучне іншомовне середовище, педагог спілкується з дітьми виключно іноземною, в нашому випадку англійською мовою. Це і сторітелінг, технологія, що дозволяє одночасно закріпити велику кількість лексичних одиниць і граматичних структур в процесі розповідання емоційно забарвленої сюжетної історії іноземної мови. Це і технологія Глена Домана, навчання читання в основі створення мозку дитини триєдності між образом символ, символьним, образом змістовним, тобто предметною картинкою, і образом звукової мови. Отже, організуючи систематичні заняття, використовуючи сучасні інноваційні технології, ми можемо забезпечити формування мовленнєвої компетентності у дітей молодшого, середнього і старшого дошкільного віку у сфері іноземної мови. Я вам дякую за увагу. Все буде Україна. Тримаємо освітянський стрій.